Мої вітання! Якщо ви полюбляєте деруни, але не любите готувати їх через те, що вважаєте, що це довго, то сьогодні я вам покажу простий та швидкий спосіб їх приготування. І спершу приготуємо соус до дерунів. Тут в мене сто грам сметани, трішки зелені, яку я заздалегідь подрібнила, один зубок чеснику, який я вичавлюю через прес. Все гарненько перемішуємо, і дуже смачний соус до дерунів готовий, тому що деруни найкраще смакують саме із сметаною. А з додаванням зелені чеснику це буде взагалі мега смачно. Соус готовий, починаємо чистити картоплю. Для приготування нам потрібен один кілограм картоплі вже очищеної. Очистили картоплю та нарізаємо її на менші шматочки. Якщо у вас невелика картопля, то можете і не розрізати. Відміряємо один кілограм, так як краще готувати саме із такої пропорції. Також сюди нам потрібно додати одну велику цибулину або три ось такі невеликі, як в мене. Більшу я розрізала на шматочки. Далі цибулю та картоплю нам треба натерти традиційно на тертушки. Саме через оцю найдрібнішу її частину. Але так як зараз дуже багато гаджетів, які полегшують нам життя, я натираю картоплю на тертушці, яка входить до м'ясорубки. В мене є ось така найдрібніша, я обираю її, і я вам скажу, що нічим не відрізняється такий метод від традиційного натертого на тертушці. Також картопля виходить натерта, дрібненька, і це в рази швидше. Щоб картопля не темнішала, обов'язково її треба чередувати із цибулею. Коли вже все натерте, то через сито, ось так дуже гарно відтискаючи, відтискаємо всю картоплю від рідини. В окрему мисочку відкладаємо картоплю вже без рідини. Робіть це швидко, щоб нічого не потемнішало. До готової картоплі додаємо неповну чайну ложку солі, трішки приправ до картоплі, сушений чесничок та будь-які улюблені спеції. Якщо ви готуєте тільки з перцем і сіллю, то не бійтесь, додавайте сміливо повну чайну ложку солі. Також вбиваємо сюди одне яєчко середнього розміру і додаємо одну столову ложку борошна. Дехто готує деруни без яйця і без борошна, але мені подобається саме в цій комбінації, так, на мій погляд, смачніше. Гарненько перемішуємо всю нашу картоплю із спеціями, яйцем і борошном, і деруни вже майже готові. Залишилось тільки їх посмажити. Для цього розігріваємо петельню, додаємо до неї невелику кількість олії, викладаємо по неповній столовій ложці начинки і обсмажуємо кожен дерунець гарно з усіх сторін на гарно розігрітій петельні.
До речі, якщо вам не можна їсти смаженого, але ви полюбляєте деруни, то ви можете приготувати їх у духовці, виклавши обов'язково на пергамент. Готові обсмажені деруни обов'язково перекладаємо на рушнички паперові, даємо стекти всій зайвій олії, далі вже викладаємо на тарілочку і смакуємо їх разом із сметанним соусом. Деруни виходять дуже смачні, хрумкі ззовні та дуже м'якенькі всередині. Обов'язково приготуйте цю смакоту для себе та своєї родини. Дякую вам за увагу, як завжди, смачного вам і до зустрічі у наступних відео.